Доброго дня, любі мої персики. Знову у нас одна і та ж сама проблема, яка нікуди не зникає, і я все ж таки готую морально всіх нас, вас і <laughs> Київгаз. Всіх готую морально до того, що у нас будуть в кінці року просто повніші проблеми для того, щоб його закрити. Готую морально, але, скажімо так, блоки на ці помилки податкова зняла. Зараз вам поясню, про які помилки йде річ. І так, було завдання зробити довідкову декларацію. Людина йшла в декрет, і потрібно було зробити довідкову декларацію. Дано, ФОП знаходиться на третій групі. З вами вибираємо місяць останньої її проплати. Зараз у нас листопад. Ми, значить, звітуємо за жовтень. Вибираємо жовтень місяць, натискаємо «Створити». І у нас з вами прямо тут передбачено, подається довідкова податкова декларація для третьої групи квартал місяць. Ми на нього натискаємо і створюємо з вами декларацію. Йдемо поетапно. Ставимо з вами звітна, довідкова, місяць, 10, 2023 рік. Далі наші всі дані. І далі йдемо з вами фактична чисельність найманих працівників. У мене один, у когось 0. Ставите 0. Види діяльності, перелік. Заходимо в розділ нарахування 5%. За цей період вона у мене працювала з січня по жовтень. Ми вказали суму, яку вона заробила. Продублювали її у восьмий рядок і все. Нарахувань на виплату ви не робите для третьої групи, коли подаєте декларацію довідково. Майте на увазі, тому що є люди, які можуть поставити нарахування, і потім вони у вас задвоються. Не потрібно цього робити. Далі, 21 рядок заповнюємо, тому що ми будемо показувати довідково додаток по ЄСВ. У мене людина пропрацювала і проплатила з 1 січня, ще раз повторююсь, по жовтень місяць всі платежі по єдиному соціальному внеску. В рядку 1, додаток 1 ставимо відмітку, що ми сформували додаток. Піднімаємось догори, заходимо у додаток, в ньому ставимо звітна довідкова, свої дані, 10 місяць, 2023 рік. І ставимо позначку, із-за чого ми вибрали цю декларацію подавати. В моєму випадку це призначення матеріального забезпечення страхових виплат. Випадки ще є перехід на сплату інших податків і зборів, призначення пенсії і після припинення.
Далі ставимо вид діяльності, вказуємо, що ми з такого-то періоду, з 1 січня 2023 по 31 жовтня 2023 року знаходилися на єдиному податку, категорія 6. Заповнюємо нашу табличку, ми вже всі її знаємо, як заповнювати. Хто не знає, хто новачок, будь ласка, ставимо тут мінімальну суму до оподаткування, відсоток і суму, яку мала людина сплатити, і щоб обов'язково вона її сплатила. Сформували, у нас загальна сума усього до сплати і так далі. До речі, в моєму житті з'явилася людина, яка собі при декларації річній ставить суму не мінімальну, як у нас це прийнято, як ми до цього звикли, а ви маєте право, і вона абсолютно права, поставити тут суму, наприклад, більше мінімальної, тобто, наприклад, там 12 тисяч. Ви поставили, порахували собі ЄСВ і його сплатили. І то все буде ураховано в пенсійному фонді. Тобто ми забуваємо і забули усі цю норму, що написано, що маєте як ФОП сплатити ЄСВ не менше мінімальних соціальних гарантій. Тобто не менше мінімальної зарплати, а більше вам ніхто не забороняє. Тому якщо у когось є таке бажання отримувати пенсію більше, особливо в кого там предпенсійний вік, ви можете абсолютно спокійно тут ставити 12 тисяч, сплачувати з них ЄСВ з тих 12 тисяч, і ваша пенсія буде на трішечки більша. І так, все, ми з вами заповнили додаток. Йдемо в головний документ. І обов'язково, коли ми натискаємо «Зберегти», ось що у нас з вами виходить. Що у нас незаповнений рядок, це сплата податку, і незаповнений 21 рядок, <laughs> це той скандал, який я вже влаштовувала податкові, чому вони не виправляють, але я не одна була, вони зняли просто. Ну, тобто, мені пише, що тут помилка, а тут ніякої помилки немає і не може бути. Рядок заповнений і все. Це знову проблеми з програмним забезпеченням зі сторони податкової. Будь ласка, зверніть на це увагу і не шукайте відповіді у себе. <laughs> Тому що багато хто говорить, боже, яка я тупа, я щось роблю не так. Це неправда. Невірно. Будь ласка, будьте в собі впевненими, це все происки <laughs> нашого старшого брата. Тому, будь ласка, щоб ви знали, що ця проблема вона є. Наступна проблема, коли ви заповнювати будете додаток по ЄСВ, ось оцей, у вас буде висвічуватися не 22%, буде показувати, що у вас тут неправильно заповнена таблиця. Також, що ми робимо? Ми, якщо у нас саме ці помилки висвічуються, ми натискаємо «Закрити» і підписуємо з вами з помаранчевою галочкою. Будь ласка, я повторюю це, я вже це говорила, але ще раз, багато хто зараз буде самостійно робити різні подачі, і самостійно ці дівчата, які декретчиці, я просто вам респектую, бо ви мало того, що вагітні, треба родити, то треба ще й розібратися в тому всьому, що там, як подати, а ще й треба розібратися, як подати довідкову цю декларацію. На моєму YouTube-каналі є відео, як то робиться, але ми ще раз ось це все пройдемо, бо з'явилися нові помилки, і багато хто лякається цих помилок. Не лякайтесь, дівчата, з помаранчевою галочкою підписуйте і очікуємо з вами зелений літачок. Коли у нас з вами йде зелений літачок, вересень у мене, да? Окей. Зараз я вам продемонструю. Ось такий має бути зелений. Ось це червоний, це не подано, не прийнято. А зелений літачок – це прийнято. І коли у вас зелений літачок, для того, щоб завантажити і відправити в пенсійний фонд, наприклад, да, в моєму випадку, як додаток, ми заходимо в розділ «Перегляд звітності». Ось тут вибираємо всі, це всі мої запити, і натискаємо на нього, наприклад, да, в моєму випадку. І ось тут натискаємо «Завантажити». Раз, квитанція, завантажити. Два. Все, заходимо з вами в розділ «Збережені», завантаження, верніше. І ось тут сидять ваших два файла. Ви їх копіюєте собі на робочий стіл і потім вже починаєте з ними працювати для ваших інших платформ. Вони одразу завантажуються в PDF-форматі, їх не потрібно перероблювати, тому ну, все має бути добре. Все має бути добре. Якось так. Так що ці помаранчеві галочки нас будуть супроводжувати, дівчатка і хлоп'ята, <laughs> весь майбутній рік. Будь ласка, зверніть увагу, що з 1 грудня повертаються до нас усі види перевірок, окрім для першої та другої групи. Але це знову-таки йде річ саме про планові перевірки для першої і другої групи, фактичні, позапланові, ліквідаційні, всі залишили, так що далеко ми не пішли. Так що будьте уважні, з 1 грудня якесь нове бачення перевірки, <laughs> новий погляд, новий подих з новими силами.
Так, ну я, в принципі, все сказала, що хотіла. Тримаємося, слідкуємо за змінами. І надіюсь, що все буде добре. Нам наснаги і терпіння. Все, гарного вам настрою, тримаємося.